Доброго дня! Мене звати Бут Андрій. Я представляю розсадник декоративних рослин "Осокор", ландшафтну компанію "Vert" і до недавнього часу був керівником громадської організації, яка називається Спілка виробників садибного матеріалу. З перших днів існування такого інтернет-порталу, як Landscape Industry, ми співпрацюємо з цим інтернет-порталом і хочу сказати, що за ці роки нашої співпраці відчутно значну користь існування такого інтернет-порталу, тому що як розсадник, от я можу сказати на своєму прикладі, знайшов своїх клієнтів, знайшов своїх покупців, так і ландшафтна компанія. І говорячи в більш глобальному масштабі, що для всієї зеленої індрустрії нашої країни це перше унікальне таке явище, такий інтернет-портал, який зв'язав і дав можливість усвідомити всім операторам ринку, як виробникам, ландшафтникам і в кінцевому результаті і кінцевим споживачам, покупцям, дав можливість спілкуватись, представив інтернет-площадку для спілкування і для того, щоб познайомились і налагодили якісні, довгі і дружні відносини. Оновлення цього інтернет-ресурсу на сьогоднішній день дасть ще більше можливостей для розвитку вітчизняної зеленої індустрії, що це принесе велику користь всім людям, які працюють в цій непростій, але надзвичайно цікавій галузі.